І я питала одне, якою буде доля Росії? Бо я буду сьогодні робити і вам розповідати, і що мені вищі сили передали. Перший розклад такого типу я робила вже для України, тому дивіться, хто не дивився, там все, що вищі сили мені розповіли про Україну, я додам в описі посилання на це. А для Росії багато мені прийшло різного, і про людей, і про карму, і про їх долю, і про Путіна прийшло. Так от дивіться, перший рядочок я вам буду показувати, бо тут багато карт. Перше, що випало, от дивіться, в них заблокований, перекритий, закритий майбутнє. Оце майбутнє, це надії, це те, що чекає наперед, і заблокований шлях до свого майбутнього. Оце прям перше, що випало. Я так розумію, що це найважливіше. Ну, далі буде різне. От дивіться, що показало далі. Показало, що вони, от я зараз буду показувати, війна і їх досвід по війні. Вони разом з нами у цю війну всю проходять, і звісно, що вони теж здобувають досвіду. Ми здобуваємо, і вони ж вчаться. І оцей досвід, який в них є, вони вважають себе зараз, що вони робить їх такими, знаєте, зарозумілими, пихатими. Вони вважають, що вони краще всіх все знають. І вважають, що вони все можуть, що завгодно продовжувати свою агресію. Оце в них зараз отаке. Тепер. А от далі показала, от дивіться, далі, наступний рядочок. Оце, ну зараз я отак от вам викладу, що воно тут Ой, впали карти, ладно, я потім підійму. Отак от далі вийшло, дивіться. Значить, їх ресурси, все, на що вони сподіваються, інколи цю карту ще називають великий куш. Ну, все оце, що пов'язано з грошима, матеріальною сферою, дивіться, вбивається, вмирає, руйнується і поглинають в темряву все це.